Привіт! Сьогодні поговоримо про гроші в свинарстві. Не ті, що в мріях, а реальний прибуток. Адже можна вибрати свиню з картинки чи ту, що на слуху. Але чи буде вона працювати на вас? Саме від цього вибору залежить, чи перетвориться ваше господарство на прибутковий бізнес. Чи залишиться історією про те, як гарно починали, але щось пішло не так. Вибір породи – це бізнес, а не лотерея. Три головні цифри для вашого прибутку: конверсія корму, добовий приріст, загальні затрати. Конверсія корму – скільки свиня з'їла на 1 кг приросту. Якщо їсть як не в себе, а ваги стоять, це прямий збиток. Менше корму на кілограм – більше грошей у вас. Добовий приріст – швидкість набору ваги. Кожен день це витрати на корм. Чим швидше росте, тим швидше прибуток. Ну і затрати. Усі ваші витрати – корм, ветеринарії, утримання, праця. Не рахуйте все до копійки, не бачите реального заробітку. Розуміння цих трьох показників – це основа успішного свинарства, а не просто утримання для душі. Тепер давайте поглянемо на породи. П'єтрен. На папері вражаючі цифри. М'ясність до 70%, шар сала 6-10 мм, потенціал приросту до 950 грам на добу та конверсія корму 3,4-3,6. Справжній генетичний чемпіон. Але цей чемпіон має особливості атлета-алергіка. Величезний потенціал поєднаний з такою ж величезною чутливістю до умов. Йому потрібен майже стерильний режим, ідеально вивірений корм, жодних якщо чи приблизно, стабільний мікроклімат і повний спокій. Наприклад, найменша ледь помітна зміна у складі комбікорму, яку інша порода проігнорує, для п'єтрена може спрацювати як алерген. Він здатен скинути 150 грамів добового приросту спокійно. В результаті загальні показники легко падають з обіцяних 950 грамів до 700 грамів, а конверсія корму злітає на позначку 4. Це не стільки недолік породи, скільки її специфіка. П'єтрен вимагає максимального контролю для реалізації свого видатного потенціалу. Тому цей варіант для тих, хто готовий забезпечити такі лабораторні умови і усвідомлює високі ризики. Дюрок – цей червоний здоровань без перебільшення класика у світі свинарства. Його робочі показники досить солідні. Середньодобовий приріст тримається в межах 850 тисяч грамів, конверсія корму близько 3,6-3,8. Теж непогано, можливо, він і не ставить щоденних олімпійських рекордів по приросту, як деякі спеціалізовані кроси, але свою справу знає і стабільно тягне лямку, забезпечуючи результат. Одна з його сильних сторін – це витривалість. Дюрок значно спокійніше, ніж багато інших порід, ставиться до невеликих змін у раціоні, звісно, в розумних межах.
легких коливань температури чи звичайного фермерського руху та повсякденних стресів. Він не з тих, хто від найменшого протягу впадає в депресію, але як у будь-якого поважного персонажа, у дюрока є свої нюанси. По-перше, характер. Всередині породи може зустрічаються лінії як спокійні, як удави після ситного обіду, а трапляються й більш збудливі особини, що тримають вас на взводі і не проти продемонструвати свій темперамент. По-друге, і це дуже важливий момент для вашого гаманця, дюрок – справжній поціновувач смачної їжі. Ось вам приклад. Вирішили ви піти шляхом найменшого опору і годувати його на забій досхочу. Особливо кормами, багатими на енергію, сподіваючись на швидкий набір ваги. Будьте певні, цей червоний атлет з величезним задоволенням спрямує левову частку цих надлишків не стільки в цінні м'язи, скільки в стратегічний запас сала. І замість очікуваної м'ясної туші ви ризикуєте отримати чемпіона з фігурного нарощування шпику. Тож дюрок – це справді хороший надійний робітник на фермі. Але щоб він розкрив свій потенціал правильно, не перетворившись на сального барона, йому потрібен грамотний керівник виробництва, тобто ви, з чітким планом годівлі та розумінням його схильностей. Ландрас довгий з характерними вухами на очі. Це визнаний фахівець з материнства та номер один для якісного бекону. Його сила у вражаючій багатоплідності – 12, 14 та навіть більше поросят. Відмінних материнських якостях, хорошому середньодобовому прирості 750-950 грам, ефективній конверсії корму, часто це 2,8-3,5 і, звісно, довгій туші для бекону. Щоправда, велика довжина тіла вимагає ретельної уваги до здоров'я ніг та якості підлоги. Це контрольований нюанс. Але як мати, ландрас – справжній диригент для свого оркестру з поросят. Тому для формування висококласного материнського стада та виробництва преміального бекону це, звісно ж, топ-вибір. Йоркшир або Велика Біла з характерними міцними стоячими вухами, визнаний універсальний солдат та материнська порода світового рівня. Її цінують на всіх континентах. Головна сила у збалансованості. Чудова материнська лінія 10, 12, а то й більше поросят. Це не рідкість. Відмінна молочність плюс хороший темп росту молодняка, часто 700-900 грам на добу. Та ефективна конверсія корму, зазвичай 3-3,7. Додайте якісну пісну тушу, і популярність стає зрозумілою.
Плюси породи: висока адаптивність та спокійний темперамент. Хоча для розкриття повного потенціалу, звісно, потрібен грамотний менеджмент. А її універсальність – це як надійний швейцарський ніж у господарстві. Потрібна відмінна свиноматка, будь ласка. Потрібні міцні відгодівельні якісь показники з хорошою м'ясною продуктивністю. І тут Йоркшир на висоті. Висновок: надійний, продуктивний, багатогранний гравець, що рідко підводить. Але мій особистий вибір, як і багатьох прагматичних європейських фермерів, це F1 гібриди. Зазвичай ландрас плюс велика біла. Вважаю їх золотою серединою для тих, хто дійсно рахує гроші. Що дає така F1? Стабільний приріст 850, а то й 1050 грамів на добу. Конверсія корму у сучасних генетичних ліній часто 3,1-3,5. Це факт. Але головний її плюс – передбачувана стабільність. Вона просто росте без нервів та несподіванок, методично перетворюючи ваш корм на ваш прибуток. Може, зіркою виставок вона не стане, зато економіка господарства скаже дякую. А якщо цю F1 матір покрити якісним термінальним кнуром дюрок, отримаєте чудове товарне потомство. Тут поєднуються відмінні материнські якості F1 з ростовими та м'ясними характеристиками дюрока. Результат – швидкий ріст молодняка, ефективна конверсія та високоякісна туша. Це перевірена класика для ефективного виробництва свинини. Свині раніше були кращі. Знаєте, я часто чую це, особливо коли мова заходить про минуле. А як же легендарне колгоспне сало? А оті свині по 300 кілограмів. От раніше були часи і свині. Що ж, давайте подивимося на це без рожевих окулярів. Так, були такі свині велетні, і росли вони бувало по 10, а то й 12 місяців. Про слово конверсія тоді, мабуть, більшість і не здогадувались. А раціон? Часто він був простий, як я його називаю, що Бог послав. Плюс те, що вдавалось більш-менш легально запозичити з колгоспного поля. Економіка? Та яка там економіка в сьогоднішньому розумінні? Головним показником часто був розмір. Цікавий, до речі, момент. Ті колгоспні свині за своєю природною витривалістю та невибагливістю до умов насправді часто були значно ближчими за духами до сучасних ефективних F1 гібридів, ніж до деяких ніжних чистопородних аристократів.
Вони були просто змушені виживати і рости в тих умовах. Але сьогодні ми в першу чергу рахуємо гроші, час та ефективність. І свиня, яка досягає товарної кондиції у 110 кг за реальні 4,5-5 місяців, а не чекає на це майже рік, це не гірша свиня. Це економічно доцільна свиня, яка швидше приносить прибуток. Тому ностальгія за велетнями минулого та смаком дитинства – це одне. І вона цілком має право на існування. Але сучасний агробізнес, панове, це завжди про чіткі цифри, ефективність і кінцевий фінансовий результат, а не просто про розмір заради розміру чи спогади. Свиня росте завдяки своїй генетиці, а не тому, що вона руда чи просто гарненька. І повірте, далеко не все, що ззовні схоже на дюрока, буде працювати як справжній дюрок з перевіреним потенціалом. Ось вам життєвий приклад. Два власника відгодовують F1, критих кнуром дюроком. Перший взяв кнура з офіційної генетичної компанії, другий дуже гарного рудого з базару, бо дешевий і такий самий. Результат на фініші. У першого середньодобовий приріст 1000 грамів при конверсії 3,4, у другого економного 750 грамів при конверсії 4,2. На кожних 100 головах це виливається приблизно мінус 3 тони м'яса або близько 100 тисяч гривень чистого збитку. Просто через економію на генетиці. Запам'ятайте, генетика – це закладений потенціал. Ваше завдання – створити умови, щоб його розкрити. Але якщо того потенціалу там спочатку кіт наплакав, то ніякі танці з бубном довкола годівниці не допоможуть. Тому моя коротка порада. Купуйте племінний матеріал кнурів, свинок лише у перевірених постачальників. Завжди цікавтесь документами, походженням, реальними показниками батьківських ліній. Не купуйте кота в мішку, навіть якщо цей кіт дуже переконливо рудий і великий на вигляд. Я можу довго розповідати про генетику, але, як на мене, найкращий спосіб перевірити її ефективність – це ваш власний практичний досвід. Хочете знати, яка генетика реально вистрілить саме у ваших умовах, а не лише на папері чи в рекламних проспектах? Тоді моя вам порада – організуйте експеримент. Тест свиня. Все просто. Візьміть невелику групу, буквально кілька поросят іншої генетичної лінії, ніж та, до якої ви звикли. Надійно помітьте їх або утримуйте окремо. Заведіть звичайний зошит і фіксуйте ключове, скільки корму спожила ця тестова група, яку вагу вона набрала за певний період, місяць-два, як загалом себе почувають.
Це мінімум додаткових зусиль, але в результаті у вас будуть не чутки з ринку чи поради бувалих, а ваші власні залізобетонні цифри. І ви абсолютно точно знатимете, чи варта нова генетика інвестицій, чи ваша перевірена стара гвардія все ще тримає марку саме у вашому господарстві. А тепер давайте пройдемось по тому, що часто заважає бачити реальну картинку. Навколо свиней існує багато міфів. Міф номер один. Українцям потрібне сало. Так, сало – це наш продукт, але ринок змінюється, все більше хочуть м'ясо з невеликим прошарком. Сучасні м'ясні породи якраз це і дають. Гнатися за сальними – це часто означає програвати в економіці. Міф номер 2. F1 – це щось незрозуміле, краще чиста порода. Як ми вже говорили, F1 – це результат цілеспрямованої роботи генетиків. Це не безпородні свині, а високопродуктивні гібриди, створені для прибутку. Міф чи реальність? У буклетах ми всі бачимо магічні цифри конверсії 2,5, 2,7. Це можливо? Так. Де ідеальний корм, ідеальний клімат, жодного стресу. І свині медитують під класичну музику. У реальному житті 3,1 і 3,5 – це вже добрий результат. Нижче 3 – це відмінно, але рідко буває стабільно. Не женіться за цифрами зі слайдів. Кожне зниження конверсії – це вже перемога і реальні, звісно ж, гроші. А різниця між 3,5 і 3,8 – це 300-500 гривень додаткових витрат на кормі на кожній свині. Це не похибка, це ваш прибуток або збиток. Тож яка свиня принесе вам гроші? Та, що оптимальна для вашого господарства. Не шукайте ідеал на папері, створюйте результат у себе в сараї. Свиня росте або ні від ваших дій, а не від назви породи. Тепер ваша черга. Які ваші цифри приросту та конверсії? Не з теорії, а з власних ваг та записів. Діліться в коментарях, хто у вас росте і який реальний результат у кілограмах та гривнях. Fit Farm. Чесно, спокійно, по суті.